Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему наших послуг, які ви бачите у нас на сайті. Отже, наш останній розділ – це станції для міста. Цей розділ про критичну інфраструктуру, де ми встановлюємо сонячні станції. Там станції теж встановлюються різні, як гібридні, так і мережеві. Все залежить від об'єкту, від його там споживання, потужності і взагалі замовлення від власника цього об'єкту. Да? Тобто це у нас йдуть лікарні, це йдуть школи, критична інфраструктура в плані там водоканалу, тому що є багато насосних станцій і по області, і в місту, які вже живляться сонячними панелями і акумуляторами. Тобто такі станції дають можливість людям набирати воду, коли немає світла. Тобто насоси всі працюють, люди можуть набирати воду і бути з водою. В принципі, тема така досить зараз актуальна, тому що багато донорів, які інвестують, дають кошти на ці всі проекти. Місто намагається розвиватись в цьому плану, і не тільки наше місто, тому що, як ви знаєте, ми працюємо по всій Україні, і багато міст, багато регіонів, де ми вже приймаємо участь у встановленні таких станцій на різні інфраструктурні об'єкти. Отже, хочу зазначити, що в рамках глобальних цілей та сталого розвитку, які ми всі знаємо, тобто у нас взагалі для нашої компанії основних два пункти, тобто шостий та сьомий. Шостий – це у нас чиста вода, де ми знаємо, що в Миколаєві особливо є дуже великі проблеми з чистою водою, тому що водогін наш не працює. Зараз зростає кількість свердловин. Ці свердловини, звісно ж, потребують електроенергії, тобто насоси, це все треба, щоб працювало, і люди встановлюють собі туди сонячні станції. Так і на фізичних особ, і на підприємства, і на критичні інфраструктурні об'єкти міської влади, міської, ну, взагалі державних якихось об'єктах, де встановлені свердловини. Ну і сьома ціль – це доступна та чиста енергія. Це взагалі наш профіль.
Тобто поєднати ці дві теми дуже для нас просто, тому що ми знаємо, що завдяки нашій чистій енергії від сонця може працювати насоси, які дають нам воду чисту, питну, і люди можуть забезпечити себе водою і ну, в таку складну ситуацію, яка склалася в нашому місті, та в принципі і по регіонам також. Тобто цей наш розділ на сайті розповідає та показує те, що ми можемо робити великі проекти на критичні інфраструктурні об'єкти, завдячуючи так нашим донорам іноземним і державі, щоб вони вдосконалювали системи чистої енергії, які будуть дозволяти об'єктам працювати під час таких складних ситуацій. Це лікарні, там потрібна вода, потрібно світло завжди, щоб були там в якихось критичних моментах, особливо в операційних, там завжди потрібно джерело живлення. І, як я вже казав про інші об'єкти, тобто це енергія, яка необхідна, життєво необхідна, і ми стараємось допомагати в цьому. Ми завжди раді доєднатись до таких проєктів. Для нас це завжди дуже цікаво, щоб розвивати нашу державу взагалі, в цілому для зеленої енергетики, і щоб зелена енергетика допомагала людям. Раді вас бачити у нас в офісі.